А ці дві, ну такі, чесно скажучи, ні о чому. Ні о чому.
А в кадрі, поза кадром?
Я не спілкувалася ні з ким.
Не спілкувалась.
Ні. Отак відзняли, я відзняла і все. Я, коротше, поїхала додому. Щоб ми там, знаєш, там після, я пам'ятаю, це ми були у той, блядь, як її, Анжели, ми були в неї вдома, і вона така, знаєш, щось вона там поклала, я вже не пам'ятаю, і щось з їжі, я їй кажу, я не буду їсти, я потім з собою заберу. Поняла? Вона така, да, в кадр, да, я тобі потім з собою дам. Якийсь там стейк був, я не пам'ятаю, що там було. Я тобі з собою дам. І тут я думаю, коли виключились камери, кажу, ну так ти ж мені казала, що ти мені з собою віддаш. Вона, ти до мене погано відносилася, я нічого тобі давати не буду. Я кажу, ах ти, сука, блядь, зажаліла, блядь, кусок м'яса. Ну, ти уявляєш, в кадрі вона така біла пушиста, а поза кадром вона прям, ну, така прям мігера. І ти що, щоб її коляску, щоб всі, щоб сказали в камеру, що її коляска коштує 40 тисяч. Та чи не людям не похуй, яка в тебе коляска, скільки вона коштує. У мене коляска була за 800 гривень в OLX. Ну, я не маю, ну, дитина росте, ну, на куплять оту велику, ну, дорогу ту коляску, я не знаю. І то 40 тисяч – невеликі гроші. Це невеликі гроші.
Ти вирішила з ними не спілкуватися?